У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Центральна районна лікарня отримала акредитаційний сертифікат вищої категорії строком дії на три роки, що є офіційним визнанням статусу закладу, підтвердженням наявності умов для надання якісної медико-санітарної допомоги та відповідності критеріям, що гарантують високу якісну професійну діяльність. Лікарня працює за двадцятьма трьома пакетами медичних послуг, що забезпечують повний спектр надання медичної послуги населенню, як Уманського, так і сусідніх районів. Знаковим у дві тисячі двадцять п'ятому році стало відкриття нового реабілітаційного відділення, у якому вже проліковано більше ста пацієнтів.
На даний момент у нас знаходиться двадцять п'ять людей. Е, Частіше всього, що ми лікуємо пацієнтів, переважна більшість це пацієнти з контрактурами суглобів та після е, травматичні стани, після оперативні втручання і е, також неврологічні хворі, після інсультні, після тромболізисів, е, і також, як розумієте, е, військові хлопці або демобілізовані, або ті, що зараз е, служать. Е, Проліковано е, близько е, ста людей. Я вам скажу, е, динаміка позитивна. Е, Пацієнти налаштовані на те, щоб е, з часом повернутися. Вони навіть запитують, е, коли можливо, тому що між переривами е, циклів реабілітації має бути хоч там місяць е, чи два, щоб е, побачили е, пацієнти і ми, знаєте, динаміку е, нашого лікування. Е, Дуже велика проблема в е, інсультних хворих, тому що після інсультів хворі не мають е, сил, навіть, я вам скажу, і руки підняти, чи ноги. І тому е, дуже тяжко з цими пацієнтами працювати, враховуючи те, що вони і різної категорії, і вікової, і вагової.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року поліклінічне відділення приймає не лише дорослих, а й маленьких пацієнтів.
Поліклінічне відділення нашої лікарні представлене вузькими спеціалістами практично в усіх галузях охорони здоров'я. Це хірурги, травматологи, офтальмологи, дерматологи, психіатри, наркологи, ендокринологи, терапевти, стоматологи, неврологи, урологи. Також, крім дорослого населення, наші фахівці надають допомогу і дитячому населенню, що стало знаковим в цьому році, так як в штат нашого відділення війшли і лікарі, які мають кваліфікації по наданню спеціалізованої допомоги дитячому населенню. Кабінети наших фахівців обладнані сучасною апаратурою, яка дозволяє в постановці і диференціації діагнозу.
Приймально-діагностичне відділення працює у цілодобовому режимі. За останні місяці значно збільшилася кількість звернень за направленнями сімейних лікарів та доставлених екстреною службою.
Оглядова, яка обладнана для надання власне екстреної допомоги, як я і стверджував.
Е, Є і дефібрилятор, і монітор пацієнта, є насичувач киснем, тобто відсмоктувачі, тобто при потребі швиденько надається потрібна допомога. Палата ресусцитації, в якій при потребі стабілізується стан пацієнта. Також тут вони можуть чекати своє транспортування в профільне відділення. Також обладнана моніторами, відсмоктувачем при потребі, насосами шприцевими. Ургентна операційна, яка розкривається при потребі. Планові операції тут переважно не проводяться, але якщо якийсь раптом великий наплив постраждалих, чи якась ургентна операція, яка не, не може чекати транспортування в планову операційну, то розкривається ця операційна, вона на базі приймального відділення знаходиться. Також устаткована і безстійними лампами, і наркозними апаратами, і відсмоктувачами. Дивлячись з мого досвіду, якщо чесно, щороку навантаження насправді збільшується. Навіть зараз це можна прослідкувати навіть по, ну, по, по нумерації історії хвороби. Тобто, коли я починав працювати, ну, в березні в нас не було стільки, стільки хворих. За, тільки пройшло навіть тільки два, два місяці всього-навсього. А вже певна, ну, достатня кількість хворих вже через лікарню пройшла, раніше такого не було. Тобто зараз досить, досить висока нагрузка насправді. Ми приймаємо хворих, які доставлені швидкою, ми їх приймаємо хворих, які направляються сімейними лікарями, які е, самозвертаються, можуть по самозверненню прийти. Е, Оглядаємо, при потребі дообстежуємо, оскільки відділення називається все-таки не приймальне, а приймально-діагностичне та екстреної допомоги. Тобто в нашу роботу входить їхня діагностика, дообстеження та при потребі надання невідкладної допомоги. Якщо людина потрапляє по швидкій, ну, чи може самозвернення знову ж таки в якомусь невідкладному стані. Також наша робота полягає в тому, щоб надати їй допомогу екстрену, стабілізувати її стан при потребі, вирішити питання про госпіталізацію в профільне відділення. Останнім часом, якщо брати разом всіх по приймальному відділенню і стаціонарних хворих, і амбулаторних, ну це може бути тридцять-сорок чоловік у день.
Сучасні умови потребують вдосконалення хірургічної, травматологічної служби, у перспективі створення окремого операційного блоку.
Хірургічне відділення зараз у нас розраховано і розвернуто на сімдесят ліжок, в тому числі чотири лор-ліжка, урологічних два, два офтальмологічних і чисто хірургічних шістдесят два ліжка. Працює вісім хірургів. В основному це молодий колектив у нас, середній вік у нас тридцять п'ять десь років. Пройшли спеціалізацію Є хірург-онколог, судинний хірург, проктолог, два дитячих хірурга, ну, лор, лікар, уролог і окуліст. У нас е, працює два окуліста, навіть три. Два із них київлянина, а одна на постійній основі у нас працює. І, ну, доволі велику роботу вони виконують. За дві тисячі двадцять четвертий рік вони провели чотириста операцій з приводу катаракти. Лазерні втручання на сітківці при глаукомі около вісімдесяти. І лікування захворювань сітківки при цукровому діабеті. Це внутрішні ін'єкції около трьохсот і деякі інші. Видалення новоутворень придатків ока, ургентна амбулаторна допомога по окулістичним проблемам і так далі. Наш колектив чим займається? Ну, це в основному планова і ургентна е, допомога нашому населенню. З розширенням нашого, меж нашого району кількість оперативних втручань і звертань значно збільшилась. Проводимо в основному із оперативних втручань це з використанням малоінвазійної хірургії, нових малоінвазійних методик. Операції це на жовчному міхуру при жовчокам'яній хворобі, венектомії при варикозній хворобі теж з використанням лазерної, ендовазальної лазерної коагуляції. Ну, ургентна терапія і планова – це грижі висічення, проктологія, ну, практично вся загальна хірургія. Пройшли спеціалізацію і, використовуючи ці методики, до нас непогано звертаються зараз люди. Ми обслуговуємо весь Уманський район, це включаючи і Жашківський, Куст, Маньківка, Христиновка, Кіровоградський, Кіровоградський цей край, Новоархангельськ, Одеська, Кіровоградська область, Він, вінничани до нас їдуть. Ну, за ці два місяці ми пролікували п'ятсот дванадцять хворих, прооперовано чотириста дванадцять із них і чотириста сорок три операції. Це за два, за два місяці, я вважаю, що не, не, непогано.
Травматологічне відділення Уманської центральної районної лікарні, воно давно вже відомо людям як одне із кращих травматологічних відділень в Черкаській області. Хочу сказати, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося. Ми розвиваємося таким чином, що У нас прийшла дуже велика когорта молодих лікарів. І це надзвичайно радує. Ми їх привчаємо до того, щоб вони берегли своє робоче місце, щоб вони поважали свою професію, щоб вони любили травматологію. І тому о, у нас є дитячий травматолог, вивчений дитячий травматолог, який прекрасно оперує діточок і прекрасно лікує консервативно дітей. Ось, і за останні два-три роки ми отримали дуже велику кількість дітей з навколишніх районів, яким була надана висококваліфікована медична допомога при пошкодженнях, при переломах, при ранах, при вивихах кісток. За останні два роки ми почали розширювати наші можливості в плані ендопротезування крупних суглобів. Якщо ми раніше протезували колінний, кульшовий суглоби, то зараз ми протезуємо плечовий і ліктьовий суглоби. Причому хочу сказати, що е, та кількість проведених операцій, яка була проведена за останні роки, не стала непоміченою Міністерством охорони здоров'я, і лікарні внесли в перелік е, лікарень, яким буде надаватися ендопротези за бюджетні кошти. Таким чином ми зможемо жителям України ставити безкоштовно, наголошую, безкоштовно ендопротези крупних суглобів. Звісно, хочу сказати, що в лікарні проводиться дуже велика робота по створенню нових робочих місць, відкрите прекрасне реабілітаційне відділення. Звичайно, у нас в травматологічному відділенні працюють ще лікарі, які займаються новітніми технологіями, лікарі, які займаються нейрохірургією. І це все на фоні того, що в державі така складна ситуація. На, на щастя, і, або на превеликий жаль, вона нас ще більше об'єднує, вона нас ще більше стає, робить дружніми, робить колегіальними. І ми стараємося один одному допомагати і допомагати лікарям, які дзвонять з навколишніх районів в тій чи іншій тактиці ведення хворих. Що стосується військових, хочу сказати, що лікарня з дві тисячі двадцять другого року надає кваліфіковану медичну допомогу. Ми нікому не відмовляємо. Всі, хто хочуть пролікуватися, і ми можемо надати їм таку допомогу в нашій лікарні, нікому ніколи не було ніякої відмови. Будемо працювати і далі в такому напрямку.
За сучасними стандартами працюють терапевтичне та неврологічне відділення.
Наше відділення розраховане на вісімнадцять ліжок, десять із них є кардіологічними, два терапевтичних і шість паліативних. У нас є цілодобове забезпечення, двадцять чотири на сім працюють Персонал у повному складі – це черговий кардіолог, медсестра та молодша медична медсестра. Наше відділення надає допомогу у плановому ургентному порядку пацієнтам із Уманського району та прилеглих районів, які потребують і невідкладних втручань, і до обстежень. Ми приймаємо пацієнтів з гострим інфарктом міокарду, із гіпертонічними хворобами, гіпертонічними кризами, нестабільними стенокардіями, із порушеннями ритму. На базі нашого відділення є можливість пройти до обстеження, це ультразвукове дослідження серця, холтерівське моніторування тиску, холтерівське моніторування кардіограми для кращої діагностики та подальшого лікування наших пацієнтів. На базі нашого відділення за двадцять п'ятий рік проліковано шістдесят дев'ять інфарктів. Це досить великі цифри порівняно з попередніми роками.
Наше неврологічне відділення розраховано на двадцять ліжок, з них п'ятнадцять ліжок інсультні хворі. До нас привозять хворих не тільки з Уманського району, а також привозять хворих із Жашківського району, із Монастирища, із Христинівки, Маньківського, Жашківського району. Також привозять хворих по швидкій із Кіровоградської області, Новоархангельського району. В нашому відділенні за два місяці поточного року було проліковано сто десять хворих з інсультом. Проведено тринадцять тромболізисів. Тромболізиси – це лікування хворих, які попадають в терапевтичне вікно, коли швидка привозить у проміжку часу, коли можна провести тромболізис і врятувати життя і вернути хворого до звичайного життя. В минулому році було проліковано за рік сімсот п'ятдесят інсультів і проведено п'ятдесят тромболізисів. Наше відділення працює цілодобово двадцять чотири на сім. Є лікарі постійно, невролог. Обов'язково, якщо хворий потрапляє з інсультом, хворого оглядає мультидисциплінарна команда в складі логопеда, психолога, кардіолога, лікаря Ф Р М. Обов'язково хворому проводиться безкоштовне обстеження, комп'ютерна томографія плюс ангіографія, обов'язково рентгенографія, біохімія крові, цукор крові, кардіограмка. Хворий обов'язково оглядається кардіологом. Кардіолог дає свої рекомендації, які потім хворий, коли виписується, обов'язково вказується в виписці хворого. Ми також при виписці хворого рекомендуємо повторно огляд невролога, сімейного лікаря-кардіолога рівно через місяць, для того, щоб потім проводити диспансеризацію хворого і слідкувати за його станом та поліпшенням його стану.
З початку року більше ста немовлят з'явилися у пологовому відділенні лікарні.
Маємо на сьогодні сто сімнадцять пологів.
Лікарня наша приймає пологи звідусіль, з усієї округи, і Кіровоградська область, і Вінницька область, і Київська область, своїх місцевих, місто Умань, Уманський район. Надаємо допомогу всім, хто до нас звертається, і в ургентному порядку, і в плановому порядку. Це стосовно пологового відділення. Стосовно гінекологічного відділення, ми надаємо, проводимо оперативні втручання в повному об'ємі, які тільки можливі при наданні допомоги гінекологічним хворим. У нас введена широко гістероскопія. Це золотий стандарт при захворюваннях матки у жінок любого віку. Ми маємо класних фахівців, молодих спеціалістів, які проводять і У З Д-діагностику, і знову повторюю, що це гістероскопія, і постійно проходять курси удосконалення лікарів і підвищення кваліфікації своїх знань.
Унікальним для нашого регіону залишається відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії з оперблоком.
В відділенні інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії працює п'ятеро фахівців, серед яких серцево-судинні хірурги та інтервенційні кардіологи. Ми надаємо допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда, з стабільною стенокардією напруги і з різними варіантами ішемічної хвороби серця.
Більше трьохсот досліджень у день проводить клініко-діагностична лабораторія лікарні.
У Уманській центральній районній лікарні працює лабораторія цілодобово. Ми надаємо послугу як стаціонарну, так і амбулаторну. Виконуємо такі дослідження, як біохімічні, загальноклінічні. З них сюди входять загальний аналіз крові розгорнутий, загальний аналіз сечі. З біохімії дуже великий спектр, такі як сечовина, креатинін, печінкові проби, проби на ревматоїдний фактор, ревматоїдний артрит. Надається амбулаторна допомога медоглядів, тобто ми можемо виїжджати на підприємства, і також підприємства можуть приходити до нас і також здавати аналізи. В лабораторії працює десять фахівців, лаборанти і біологи, і ми надаємо великий спектр аналізів. Будемо раді бачити вас, щоб ми допомогли вам обстежити і зробити ваше життя краще.
При найважчих станах пацієнти доправляються до відділення анестезіології та реанімації з ліжками інтенсивної терапії.
Ну, головна функція відділення в назві – реанімація, реанімаційні мероприємства, інтенсивна терапія. Тобто на самі важкі хворі в відділенні знаходяться. Відділення на шість ліжок, В основному всі зайняті, е, роботи вистачає. Послуга надається без- безкоштовно.
Професійний персонал, сучасне обладнання є запорукою успіху медичного закладу. Фундаментом лікарні є фаховий менеджмент, вивірена стратегія розвитку, робота на визначену перспективу. Всі ці складові гарантують надання пацієнтам повноцінної медичної послуги, а закладу можливість функціонувати та розвиватись.
Уманська центральна районна лікарня, завдячуючи наполегливій праці всього свого колективу, в лютому місяці отримала сертифікат вищої кваліфікаційної категорії. Це відзнака всієї нашої сумісної роботи. Як ми працюємо, як ми лікуємо, як ми спілкуємося. В нашому регіоні це одна єдина лікарня, яка отримала вищу категорію. Враховуючи вимоги і МОЗа, і президента, на, які направлені на покращення медичної допомоги населенню України, ми маємо на сьогодні двадцять три пакета надання допомоги, підписаної з Національною службою здоров'я України. Ми йдемо надалі до покращення цієї медичної допомоги. У нас заплановано багато чого ми ще маємо зробити і в плані організації операційного блоку, який зараз розглядається Кабінетом міністрів України, виділення цих коштів. Співфінансує цей проєкт наша громада, наші власники Паланська О Т Г. Ми будемо і надалі старатись тримати цю високу марку вищої категорії лікарні, яка може надавати найсучаснішу допомогу нашому населенню України. У нас відкрите нове реабілітаційне відділення, на яке Міністерство охорони здоров'я виділило кошти і надає нам частково обладнання. Заплановане навчання лікарів, медперсоналу, який там працює, тому що це новий напрямок роботи і дуже перспективний. Хірургічна допомога нашому населенню. Ви знаєте, що вкрай важка ситуація зараз в країні, і травматологічна хірургічна допомога, вона одна із самих важливих і потрібних на сьогоднішній час. Тому я думаю, що в цьому році ми зробимо ремонт нового оперблоку, де будуть сучасні операційні, і ми ще покращимо нашу хірургічну допомогу, розширимо її, закупивши нове обладнання для наших лікарів. Разом до перемоги!